У місті Буча були представники Міжнародної фундації виборчих систем. Це організація, яка підтримує демократичні вибори в усьому світі. Також були представники Центральної виборчої комісії. Ми обговорили питання, можливі проблемні, які можуть виникати при проведенні місцевих виборів після нашої великої перемоги. Зокрема, питання реалізації виборчих прав внутрішньо переміщеними особами. Ми знаємо, що в нашій громаді близько десяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, і їхні політичні права також потрібно захищати, виборювати, щоб вони мали можливість їх реалізовувати. Також проговорили питання можливих запровадження електронного голосування, але це таке питання, пов'язане з законодавчим регулюванням. Делегація виявила бажання вшанувати пам'ять жертв мирного населення, які загинули під час окупації, покласти квіти на території храму.
I F E S stands with you. I F E S is here. We were here for a long time before the war. We will be here for uh, the duration of the war, which hopefully will be very short.
Ми були тут протягом тривалого часу до війни, ми будемо тут після війни, яка, сподіваюся, буде дуже короткою, і, безумовно, ми будемо тут в дуже далекому майбутньому для роботи пліч-опліч з людьми Бучі.
We'll certainly be here for uh, the uh, long future afterward, uh, working side by side, hand in hand with the people of Bucha, with the people of uh, Ukraine.
Загалом для мене Буча дуже чітко символізує важливу місію.
And uh, Bucha, to me, symbolized so clearly, so uh, in such a tangible way, the mission statement of I F E S.
Бучанці будують стійку демократію, вони мають її. І це честь насправді бачити цю роботу, роботу відбудови громади і відбудову демократії.
Together we build.